Вітаю! Мене звати Софія Феджора і ви на каналі Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні на уроці літератури рідного краю ми вивчатимемо оповідання Карпа Гулака «Перекличка». Розглянемо біографію автора і говоритимемо про історичне тло, що лягло в основу твору «Великий голод в Україні» в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Народився Карпо Гулак дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі В'язівок Павлоградського району, нині це Дніпропетровська область, в селянській родині. Після закінчення Новомосковської медичної школи вчився в Слов'янському вчительському та Запорізькому педінституті. Здобувши фах педагога, Карпо Гулак присвятив себе вчителюванню. Понад п'ятдесят років пропрацював учителем, був директором дитячого будинку та очолював середню школу на Дніпропетровщині. У часи Другої світової війни брав участь у визволенні Криму від німецько-фашистських загарбників, а згодом оселився в Ялті, де й проживав до кінця життя. У більшості своїх творів автор зображує рідне село В'язівок та розповідає про його історичне минуле. Часто героями оповідань стають земляки автора, прості селяни, підлітки й діти, які розкривають трагічні реалії тогочасного життя. У передмові до однієї зі своїх збірок Карпо Гулак пише, цитую, «Дай Боже, щоб такі сумні часи ніколи не звідали наші майбутні покоління людей». Кінець цитати. Як відомо, дитинство та юність автора припали на тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли в Україні був страшний голод і люди гинули щоднини чи навіть щогодини. Саме ці дитячі спогади автора про страшні голодні роки лягли в основу оповідання «Перекличка». Оповідь ведеться від першої особи. Починається твір з того, що героя тривожать страхітливі сни. Цитую. «Чи то від того, що тобі за сімдесят, і ти йдеш не на ярмарок, а з ярмарку, чи пережити раніше взнаки дається, але ночами часто сняться тривожні, навіть кошмарні сни. А найбільше тривожить мене Ялешка Плакида. Вона показує мені пухлого мізинця зі зламаним нігтиком, прохає от такий мізерний шматочок хліба, якого в мене нема». Кінець цитати. Оповідач згадує свої шкільні роки, коли він був старостою класу. Із першого класу їхня вчителька Марія Іллівна Курило, білоруска за походженням, завела правило, цитую, «Ще до її приходу тільки пролунає дзвінок на уроки, староста робить перекличку». Кінець цитати. Пригадаємо, що перекличка – це перевірка присутності або відсутності людей викликом за прізвищами або іменами. І ось оповідач починає називати імена однокласників. Говоруха Павло, Не буде сьогодні Павла. Він пішов ловити жаб у Самарі, іншим голосом відповідає товариш Фадей Цибулько. Та цей невдалий жарт був зовсім не смішний, бо ж усі знали, що Павло не здужає і слабує від голоду. Деркач Олекса, продовжив староста. Він вчора помер, глухо сказала висока білява дівчина Оля Давиденко. Покидайло Євмен, Онопрієнко Пилип, Євлампій Красножон. У класі запала тиша. Всі знали відповідь. Однокласниця Настя Сосна підтвердила, що Євлампій Красножон, який ще три дні тому був на уроках, теж помер. У Насті батько працював машиністом, тому часто добра дівчина рятувала від голоду маторжениками. Так називали спечені з висівок та з різних трав'яних домішок коржики. Люди, щоб врятуватися від голоду, вживали в їжу жолуді, пагінці рослин, кору дерев, усе, що могло бути більш-менш їстівним. Та, на жаль, вижити вдалося далеко не всім. Страшна була бухгалтерія голоду, цитую. Зі сорока п'яти учнів В'язівської початкової школи в Павлоградському районі на Дніпропетровщині навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року померло двадцять п'ять. Кінець цитати. За спогадами автора, про масовий голод довго мовчали, не розголошували інформації про трагедію. Цитую. Мовчали письменники, інженери людських душ, прославляючи сизокрилого орла, що вилітав із-за гір та з-за високих. Кінець цитати. У цих рядках письменник іронічно натякає на Йосифа Сталіна, який віддав наказ забирати в простого народу все до останньої зернини, що й спричинило великий голод на території українських земель. Композиційно твір не має чіткої структури, теперішні персонажа переплітаються з минулим і майбутнім. Проживши сімдесят років, оповідач щоразу в думках повертається в ті дитячі роки, коли під час Великого голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років одне за одним помирають шкільні приятелі й приятельки Іван Гарбуз, Настя Сосна, Фадей Цибулько, які ще кілька днів тому були героями оповідання і ходили на навчання в школу. Оповідь перемежовується зі згадками про те, що станеться опісля згаданих у творі подій. Прийде війна і забере життя тих друзів, хто вижив під час Голодомору. Голодомор від голодом морити – назва геноциду українського народу. Це форма масового навмисного вбивства українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, яку вдалося здійснити через непомірно високі плани державних хлібозаготівель та примусове вилучення у людей землі, майна та їжі, внаслідок якого загинули мільйони українців.
У такий спосіб Сталін хотів приборкати українців, які масово чинили спротив колективізації та повставали проти радянського режиму, щоб не було навіть спроби побудувати самостійну незалежну від Москви українську державу. Лейтмотивом або ж ключовою фразою, яка повторюється кілька разів протягом твору, є прохання однокласниці Ялешки, так у школі називали дівчинку Єлизавету, дати їй хоч трохи хліба. Цитую: «В тебе немає хоч отакого шматочка хліба?» І показувала пухлий мізинець зі зламаним нігтиком. Як же хотілося допомогти симпатичній дівчинці, яка померла прямо в класі за партою. Кінець цитати. Це передсмертне прохання блакитноокої лагідної дівчинки, звернене до оповідача багато років тому, знову й знову виринає в спогадах і не дає спокійно спати. Герой твору картає себе за те, що не зміг тоді допомогти однокласниці, яка померла прямо за партою, сидячи біля нього на уроці, бо просто тому, що не мав того шматочка хліба, щоб дати їй. Чому замовчували цей страшний злочин проти українського народу і злочин проти людяності? Як пояснює герой твору, розмови про голод перед війною та й після неї вважалися, цитую, ворожим випадом проти радянської влади. Кінець цитати. Доведений до відчаю голодом, герой твору кидає четвертий клас школи й починає займатися риболовлею, щоб хоч якось прогодувати себе. Як згадує автор, цитую, «Оті маленькі окунці, краснопірочки, які потрапляли на гачки, врятували мене від смерті». Кінець цитати. Уже пізніше сталися зміни в школі. Як розповідає автор, у будинку купця другої гільдії Стадника відкрилася їдальня для учнів, де їм давали тарілку рідкуватого супу і по сто грамів жовтого, як віск, ясного, як небесне сонечко, кукурудзяного хліба. Можливо, саме такий шматочок хліба і просила помираючи Ялешка, показуючи на пухлому мізинчику зі зламаним нігтиком, цитую, «хоч би от стілечки хліба». Кінець цитати. Тільки згодом усі довідалися, що вчителька Марія Іллівна відламувала пайку свого хліба та віддавала учням, що хоча б якось підтримати в них дух життя. Але це не врятувало більшість однокласників. На жаль. Таким чином, назва твору набуває моторошного звучання, адже більшість із дітей, які навчалися в школі, померли від голоду протягом лише одного навчального року. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року учнів зібрали в школі й повідомили про переведення до п'ятого класу. Їм видали по кілька кілограмів сухарів на літо, і це якось врятувало бідних дітей. Багато літ минуло з того часу, і ось тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, повернувшись із фронтів, оповідач та його товариш Василь Іванович Федоренко зустрілися на вчительській конференції із заслуженою вчителькою Марією Іллівною Курило. Ось як цей момент описує автор, цитую.
Вона заплакала від радості, коли ми до неї підійшли, нівроку дужими, здоровими, обвішаними орденами і медалями. Згадався і тяжкий тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Не забувайте ніколи своїх товаришів, які загинули тоді від голоду, сказала нам тоді вона. Кінець цитати. І ми не маємо права ні забувати, ні замовчувати цього акту геноциду, скоєного проти українського народу, бо злочин не має терміну давності. Перший у світі пам'ятник жертвам Голодомору «Розірване кільце життя» встановлено в місті Едмонтон у Канаді в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Уже в часи незалежності України указом тодішнього президента від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року запроваджено щорічний Національний день пам'яті жертв голодоморів, який традиційно відзначають у четверту суботу листопада. У Києві до цієї пам'ятної скорботної дати в дві тисячі дев'ятому році було збудовано й відкрито меморіальний комплекс Національний музей Голодомору геноциду, який висвітлює історію геноциду української нації в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Музей має залу пам'яті, де розташована оновлена експозиція музею, а також меморіальну частину, до складу якої входять янголи, що стоять при вході до музею, символізують охоронців душ, невинно убієнних у страшні роки Великого Голоду, скульптура дівчинки з колосками «Гірка пам'ять дитинства», яка є символом усіх заморених голодом, зокрема дітей, які так ніколи й не стали дорослими, і свіча пам'яті, що символізує вічну пам'ять усім жертвам Голодомору геноциду. Щороку традиційно в цей день, у четверту суботу листопада, проводять поминальне богослужіння, а ввечері рівно о шістнадцятій годині оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Люди запалюють свічки пам'яті на центральних площах міста, біля пам'ятників жертвам Голодомору, в храмах, вдома на підвіконні. Таку акцію «Свічка у вікні» у дві тисячі третьому році запропонував дослідник Голодомору Джеймс Мейс, сказавши, що, цитую, «навіть сім десятиліть опісля свічка, що мерехтить у вікні, видається мені гідною відповіддю». Кінець цитати. Більше інформації про факти Голодомору, а також перелік фільмів і статей, присвячених цій темі, ви знайдете в конспекті до заняття. А зараз, після уроку, підійдіть до своїх дідусів і бабусь, татусів і матусь чи інших близьких і запитайте їх, що вони знають про Голодомор.
Упевнена, що більшість із них зможуть розповісти багато нової для вас інформації. Це трагедія всеукраїнського масштабу, тому цілком імовірно, що й у вашій родині є історія, пов'язана з тими страшними часами. Відомий український письменник в еміграції Іван Багряний у своєму листі-памфлеті «Чому я не хочу вертатись до ес ер ес ер» прямо запитує про кількість загиблих у голодні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Цитую. Візьміть малу радянську енциклопедію видання тисяча дев'ятсот сорокового року, розкрийте її на букву У і прочитайте в рубриці У ер ес ер, що там написано. Це документ, а написано там чорним по білому, хоч і дрібним друком, що радянська Україна за переписом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року мала українського населення тридцять два мільйони, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, цебто по дванадцяти роках, двадцять вісім мільйонів. Всього лише двадцять вісім мільйонів. Де ж ділися чотири мільйони людей проти тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року? А де дівся приріст, що за дванадцять років мав бути щонайменше шість-сім мільйонів? Разом це виносить яких понад десять мільйонів. Де ж вони ділися, ці десять мільйонів українського населення? Що з ними сталося в країні цвітучого соціалізму? В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році більшовики організували штучно голод в Україні. Перед очима цілого світу українське селянство вимирало цілими селами і районами. Кінець цитати. На жаль, і досі, через дев'яносто років після історичної трагедії нашого народу, достеменно невідомо точної кількості жертв Голодомору. За свідченнями істориків, Голодомор в Україні тривав сімнадцять місяців з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року до листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього. Як вказано на сайті музею Голодомору, цитую, навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Пік Голодомору припадає на червень. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало двадцять вісім тисяч осіб, щогодини тисяча сто шістдесят вісім осіб, щохвилини двадцять. Кінець цитати. Правду дуже важко шукати, особливо коли її так ретельно хочуть приховати і знищити. Та найменше, що ми можемо зробити нині, це берегти свічку пам'яті і передавати знання про злочин Голодомору геноциду проти українців із покоління в покоління, адже пам'ять – це єдине, чого не змогли забрати. Отже, на сьогоднішньому уроці ми аналізували оповідання «Перекличка» Карпа Гулака і говорили про страшний період в історії України, який зображує автор у своєму творі, про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, визнаний як акт геноциду української нації. Обов'язково перегляньте додаткову інформацію в конспекті до уроку та виконайте тести на платформі Всеукраїнської школи онлайн.
Бережіть себе і пам'ять свого роду. Вивчайте українську літературу та історію свого рідного краю, бо тільки той заслуговує на майбутнє, хто знає своє минуле. До зустрічі!